Легенда української естради.
Трулала сейчас вам будет тут.
Давайте так, коли Потап почав робити свої легендарні відео з душу,
Всі разом. Глянь на зірочки in the sky.
я не хотів знімати про це ролик. Насправді, в той момент я ні про що не хотів знімати ролик, але конкретно про Потапа я також не хотів, тому що хвилювався за його ментальний стан. І я був точно не один. Ми всім інтернетом щиро переживали, чи поплавило діда, чи ні.
Сказав, що сказав, твоя мама ще відвідувала мій концертний зал. Я б обирав, що ти там хейтиш про Потапа. Може, я і є твій справжній папа.
Але все було настільки погано і настільки шизоїдно виглядало, що Потап записав окреме відео, де пояснив, що насправді його не плавить. Це все прикол.
Все в порядку, все нормально. Хотів привернути вашу увагу до творчості і персони, але розумію зараз по вашій реакції, що це не на часі.
Я подумав, що раз Потап каже, що він здоровий, все добре, не варто про нього хвилюватись.
Мама, мама, волонтер і суцільне дно. Це взагалі не музика, це щось із сатани.
Саме час поговорити про легендарний вклад цієї легендарної особистості в легендарну українську культуру. І, звісно ж, ми почнемо з пісні
Пирожки, пупырышки, пирожки, пупырышки.
Творив наш легендарний автор російською, і ми розуміємо, чому. Тут немає жодного секрету. Бо він творив, бо більше грошей. Якби кращий ринок, краще сформований, більше грошей, легше продавати. Чи добре це, чи погано, це питання окремо. Але питання в тому, чи ми розуміємо, чому так було, не стоїть. Ну, тобто, ми розуміємо заради грошей. І я це розумію як людина.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра.
Але недооцінити вплив цих легендарних треків на наше світосприйняття, як мінімум, неправильно. Тому що хіти «Пирожки-пупырышки», «От сосны, от сосны иголочку»,
Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки.
«Мы с тобой не пара, не пара» – це те, що будувало мій персональний світогляд. Я виріс такою людиною, нагадую, я оглядаю «Спартака Суботу». Ну, тобто, жодних ментальних проблем. Я виріс такою людиною завдяки вкладу Потапенка в українську поп-сцену.
Мы живем, мы живем, мы же выживаем.
Мы бежим, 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 лето мы не замечаем.
Мы же соки, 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 соки выжимаем из себя.
Поділіться в коментарях на вашу думку, чи варто російську музику називати українською поп-сценою. Та, вона її була. Та, це вплив. Та, це досить така вагома частка. Але чи коректно це прямо тут і зараз? Чи все-таки варто до цього ставитись як до минулого, якого ми не хочемо згадувати?
І конструкцію українська поп-сцена ми відкидаємо як те, що Потап творив російською, і ми це слухали, бо вибору в нас було не особливо багато. І я, ба більше того, бачив перші кліпи саме на ці пісні. Якщо я не помиляюсь, то навіть було окреме шоу від тіпів, які робили «Сишиш, сишиш» в кліпі саме Потапа.
Слышишь, а ты знаешь, что в слове «слышишь» оказывается есть буква «Л»?
Ничего себе! Это как? Слышишь, лы?
Или «Лысышишь»? <laughs>
Пане експерт, ну вибачте, не відвертайтесь, будь ласка. Дивіться, якби у вас був вибір, включіть пирожки-пупиришки, чундра-чучундра, от сосны, от сосны иголочку чи чумачечая весна. Що би ви вибрали? Ні, я розумію, що ви дихаєтесь вушами в переляці, але ну, ваша об'єктивна оцінка цих треків. Який трек включаємо?
Я жду тебя на танцполе.
Дякую. Я не знаю, як йому це вдавалося, і я не знаю, чи це справа з тим, що він розвинутий фізично і інтелектуально, але він завжди бив в саме серденько. Я пам'ятаю, як був ще малою дитиною, і всі навколо мене такі.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара.
Легендарна музика від легендарного автора. По-перше, вона в'їдається, і ти не можеш це забути. По-друге, ну вона про любов, про найважливіше відчуття в кожному з нас. Бо, в принципі, все мистецтво про любов. Між людьми, між ситуаціями, між життєвими виборами або між світобаченням. Але насправді вся творчість, вона так чи інакше про любов, про ваші емоції, пов'язані з тим чи іншим. І ці емоції Потап неймовірно якісно передавав.
Вот вам летняя песня!
Пом-парам-пам, пом-парам-парам.
Що, в принципі, робив і зі своїми новими хітами з душа. Емоції він передавав. Які це емоції, що саме ми повинні були відчувати, я не знаю, в задумці. Але є відчуття, що кожен відчував щось своє.
Саме темний час. Now put your hands up, глянь на зірочки in the sky.
Чи натякав він таким чином, що це погана музика? Чи натякав таким чином, що вона хороша? Чи навпаки він намагався донести, що вся ця музика – це діти його творчості? Я не знаю. Від цих питань мене захищає оцей домик, який я побудував.
Вагоны загрузили, можем теперь деньги принимать. Алло, Виталий, если б знал, как все задрало.
Виталик.
Після деяких санкцій.
Мы с тобой не пара, прости.
Але в будь-якому випадку щось Потап донести хотів і доніс.
Це Настіна куртка, до речі, і кепка теж. Глянь на зірочки in the sky.
Насправді, його російську творчість розбирати не хочеться, а ось вплив можна. І він мав досить таки вплив значний. Інше питання. Багато людей вважають, що круто, що у нас було так багато творців. Ну, тобто масу контенту, який ми сприймали як російський контент, насправді робили українці. Але чи добре це? Це окреме питання, на яке кожен з вас повинен відповісти сам. Я трошки гублюсь. З іншої сторони, моя ідея в тому, що один з найважливіших інструментів, що Україна зараз має, це забрати у росіян все, що ми створили.
Ты уверен?
Кожен український автор, кожен український монтажер, художник повинен відмовитися від співпраці з росіянами і забрати всі свої напрацювання у всіх можливих виглядах.
Я думаю,
Я король стриптиза.
все.
Костюшкин, я.
Я знаю, що маса людей зі мною не погоджується і не хоче втрачати аудиторію, перегляди, гроші і все інше. Це вибір кожного, але таке моє бачення. І з усіх сил я стараюся не працювати для росіян і не створювати контент, роботу, проєкти ні в якому вигляді. Але я не кажу, що це легко. Але це було б непогано. І повертаючись до цього, з однієї сторони круто, що купа гуртів, виконавців, вони з України і творили от цю музику, яку ми любили, або принаймні слухали в свій час. З іншої сторони, але ж вони творили російський культурний код. Вони створювали це для росіян в першу чергу, вони формували один медійний простір.
Потап, у вас там все пучком?
Ребята, официально от всех украинских...
Похлопайте Потапу!
Было б чему!
І я навіть не знаю, як це сприймати. Дуже багато дискусій стосовно цього було. Особливо показовою була з тим, що пісню «Дівочка Оля» неможливо перекласти українською, поки не стає <laughs> питання закону. Потім штрафи легко переводять цю пісню українською. Якщо ми раптом захочемо підняти питання, чи можливо було створювати такого роду контент українською для українців, да, можливо було. Він був би такий же крінжовий, такий ж дивний, такий ж попсовий і гумовий, але був би того ж самого рівня і нічим би не поступався.
Я щасливий, я танцюю.
Я щасливий, я співаю голосно. Всі заздрять і напишуть всі свої коментарі.
Поділіться в коментарях.
Це найкращий день мого життя.
Але якщо ми пройдемо цей етап творчості Потапа, як він створював музику для росіян, їздив до росіян, виступав з росіянами і знімав штани в Москві.
Официально от всех украинских артистов Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Це я, до речі, не знаю, що це був за перформанс. Чесно, я впевнений, <laughs> ні, добре, я не впевнений, мені хочеться вірити, що у цього був якийсь виправданий контекст. Я виправдав в себе в голові цю ситуацію наступним чином. Потап подумав, що буде смішним приколом, типу, ось мої трусільдоси в якості вибачень.
О, а чиї це труси? Я питаю, магія, це магія, курво.
Лише в межах фокусу, не подумайте.
І ніхто цього прикола не викупив. І Потап такий, блін, ну не буду нічого пояснювати. <laughs> Хтось поняв цей перформанс? Напишіть в коментарях, бо я не поняв. Але якщо ми опустимо все це і повернемось до найвагомішої пісні в репертуарі Ротара.
Мама волонтер, мама волонтер.
Це пісня «Волонтерка». Я послухав її, і в той же період виходила «Дика дичка», і дуже багато дивних музикальних треків, то от конкретно кліп Ротара мене здивував. І я такий, а що ти хотів цим донести? Бо особисто мені виглядало, без жартів, може, я помиляюсь, напевно, можливо, я був єдиною людиною, але мені виглядало, якби це було навмисним приниженням волонтерського руху. Бо звучало саме так, типу,
Давай танцюй, мала, дві ночі не спала і дома не була. Ой, мама, не питай, з ким була, була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
що панянка хто зна де була, хто зна де лазила, ну тобто лазила по клубам, по тусам і всі іншим, але виправдовується тим, що волонтерила. І я був впевнений, що це посил був такий, що Ротар це і задумував, що це щось на кшталт Бабкіна, типу, що ось я відкрив вам очі на всю правду. Але наче я так зрозумів, що це прям була справжня спроба підтримати волонтерський рух. І тут я поняв, що я не поняв нічого. Ну, наче не було ніякої інфи, ніяких заяв від Потапу, що типу, да, волонтерство це погано. Але пісня виглядала саме так. І ось тут почалась криза творчості цього легендарного виконавця, яка привела нас саме до тих тіктоків. І в результаті ми такі, дід, що з тобою? А дід такий, нормально, я просто захотів зняти відео з душа, я здоровий. І ми такі, ну добре, ми пішли. Інтернет залишає тебе на самоті. Ми не будемо за тобою зайвий раз слідкувати, бо бачимо, що ну якось воно, типу, погано на тебе впливає. Він такий, добре. Але мені здається, ситуація на цьому не завершена.
Закінчити на цьому.
Дякую всім за увагу. Без образ.
Підсумовуючи цей легендарний випуск альтернативного шоу про якісний контент, хочу сказати, що незважаючи на те, що пан Ротар мав величезний вплив на моє світосприйняття, бо знову ж таки, в будь-якій ситуації конфлікту з дівчиною хочеться на всю кімнату кричать:
Я солидная персона, я тебе не по зубам.
Круче, чем Чак Норрис?
Даже круче, чем Ван Дам.
«Ми з тобою не пара, не пара, ось така у нас запара, запара». Що, ну, явна ознака якихось дитячих травм і вкотре нагадування звернутися до спеціаліста. Але навіть незважаючи на всю цю велику роботу над моїм ментальним здоров'ям зі сторони пана Ротара, хочеться відмітити, що, напевно, час знайти вже себе тут і зараз, в цей час. Можливо, відпустити сольну творчість і зайнятися виключно продюсерством, можливо, просто спочивати на культурних лавах, бо вплив і вклад цієї людини вже дуже важко забрати, він уже з нами, він тут. І просто, ну, відпочивати. Час кинути все це офіційне медіаполе і просто
Я уехать отдыхать.
Так езжай, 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 на все забивай. Чемоданы собирай и телефоны отключай.
в цілому виглядає так, що Потап так і робить, але щось десь та й йде не за планом. Хочеться вірити, що переживати немає причин. І дід здоровий, сильний і просто сконцентрується на відпочинку. І не буде, от, так би мовити, перенасичувати медійний простір своїм неймовірним контентом. Бо є інший неймовірний контент на цьому каналі. 30 відео про Спартака, 30 відео для спонсорів, серед яких є навіть корисні. Є ще підтримка на BuyMeACoffee, яку ви можете оформити від $1, і там купа різноманітного контенту. До речі, музика також є, плейлісти, кіно, фільми, серіали, все, що вам треба, все це за невеликий донат. Дякую, що були тут, дякую, що підтримуєте цей проєкт. Пишіть в коментарях свої думки про Потапа або цитуйте улюблену пісню. Па-па і всього найкращого.